Житомирський учнівський кінофестиваль виходить на фінішну пряму. Понад двадцять дві команди готують представити свої творіння вже менше, ніж через місяць. Головна мета кінофестивалю, на думку організаторів, розкрити потенціал у сфері створення кіно, адже кіно є дуже привабливим видом мистецтва, особливо для молоді.
Ми почали проводити такий Житомирський учнівський кінофестиваль серед учнів, школярів міста Житомира. Зараз у нас приймає участь приблизно двадцять дві школи. Вони, кожна школа знімає свій короткометражний такий ігровий фільм. І вісімнадцятого квітня у нас планується церемонія нагородження, де будуть представлені кращі з кращих і де отримують нагороди кращі фільми за чотирнадцятьма номінаціями.
Фільм, який зняла команда ліцею номер двадцять чотири, вже на стадії монтажних робіт. Команда підбралася не випадково.
Я завжди мріяла знімати фільм. Це якось, не знаю, з дитинства, тому що в сім'ї в мене також до цього причетні. Тому в мене з'явилось таке бажання і моя мрія збулася. Ми хочемо показати в своєму фільмі, в яких ситуаціях може потрапити людина і їй потрібна допомога, показати на те, які є люди в нашому місті, спроможні вони надати допомогу.
Організатор фестивалю Богдан Яремчук запевняє, що церемонія нагородження переможців пройде нічим не гірше, ніж відомі «Оскар» та «Золотий глобус».
Ми плануємо проводити церемонію нагородження в кінотеатрі «Україна». Це буде червоний зал. Також плануємо зробити таку червону доріжку, щоб була така святкова атмосфера, щоб діти могли приходити в сукнях, там, в костюмах хлопці і могли отримувати призи, бути задоволеними і провести таке свято для них.